Да, це знайшли. Це один з сотні, а можливо, з тисяч таких шматочків, які взривною хвилею по всьому СТО літали, шкодили майно, автомобілі.
Монтую, ляжу, потім дивлюся, нам кидають посилання, що буду до ранку.
Телефон просто не замовкав. Люди долучилися, хто фінансово, як друзі, так і знайомі, а навіть були дзвінки від зовсім незнайомих людей. Багато людей прийшло, руками допомогли.
Да, люди приходили на свій страх і ризик, намагалися, розтягували, ось, допомагали СБУ збирати доказову базу. Тобто робота була проводилась дуже активна і дуже зразу. Ну, і не було такого, що ой, я там можу, не можу. Є проблема в нашого колеги, і максимально намагалися закрити.
Титаном, да.
Армованим скотчем фасад. Все уламки.
Ми будемо добиватися справедливості, добиватися репарацій, щоб наказати цю нечисть.